Привіт!
Привіт!
Bonjour, guten Morgen!
Guten Morgen! Мы играем в BLOCKMANGO.
Так, це вже наше друге.
Игра Jailbreak.
Це треба тут збіжати з тюрми.
Ага.
Це буде важко чи ні?
Ну, я думаю.
Напишіть у коментарях.
Навіщо? Так ви ж повинні дізнатися, це важко чи ні.
Так, але напишіть, як ви думаєте.
Ну ладно, да. Звісно, пишіть. Пишіть, во що нам ще пограти.
А що це я? Що я це збираю скрізь?
Це, це як е, ді- ну, money.
А, як гроші.
Гроші.
Окей. Поки Ігор там десь взагалі в іншу. Так.
Я тут е, вже нас, назбирав дванадцять грошей і піду щось куплю собі. Наприклад, лопату.
Ммм, лопата.
Лопату.
Скільки вона десять коштує?
Давай ми одне, однією лопатою збіжимо. Збіжимо.
Окей.
Навіщо нам дві покупати, якщо одна одна є?
Так, ти де?
Я на футбольному полі.
Ага.
Нам треба їжі купити, тому що вона тут дуже швидко розходується.
Так, от.
Так, побігли?
О, нічого собі. Зараз я ще зберу.
Та мені теж. У мене взагалі нічого почти немає.
Все, давай. Але ти вже щось купив, а я ні.
Ну, лопата це щоб ми збігли. А мені треба їжу. Погнали до торговця.
Окей, пішли.
Так. Отут от.
Не. Тут? А я там.
Беремо. Е, покупаємо їжу.
Просто чиста їжа.
Їжу. Ключ нам не потрібен.
Буханки хліба.
Так. Бан. Все, все. Біжи за, за мною. За, за мною. І ми.
Ну, біжи швидше. О, хліб він взагалі допомагає.
Так. Це не тут збігати. Тут десь е, повинна бути пісок такий. Опа, я знайшов.
Ой. А ось.
А ні, це камінь. Ну ладно.
Так.
Потрібен піс. Пісок.
Давай розділимося і скажемо, якщо знайшли.
Угу.
Тут нема. Може бути в зда, отут, от, в башні. Так, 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 тут є. Є, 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 біжи, біжи. К мені.
Так, да, я до тебе, я до тебе.
Біжи. Раз. Два. Три. Ти там біжиш? Там хоча б біжиш?
Захіпнув.
Де?
А, це там. Або тут.
А, вот тут. Ні-ні-ні. Ко мені. Ти не туди біжиш.
Е, я туди.
Сюди. Так. Так. Один.
Ігор вже копає, поки я тільки біжу до нього.
Отак.
Все. Все, ми збіжемо?
Ми збіжали. Тепер побігли куди? В банк? Побігли?
Ну, давай.
Ні, в банк ще рано, ще рано. А де ми? Ага, ми отут. Ось ми. Мел, давай в мел.
Не. А, ось.
Ми були тут. Ми збігли.
Зараз я не можу.
Це вперед. А потім направо. А, да, так, направо. О, дивіться, у мене щось є. О!
А звідки?
Що це? ХП.
А, ось. У мене теж є.
Угу.
У мене є тисяча баксів, у тебе теж.
У мене дев'ять тисяч баксів.
Звідки?
Да я ще ж давно грав.
А.
Це ж дуже популярна гра. Так, нам треба сюди. Тільки як?
А ми...
Ну тут сундук є, капець.
А в скринях є щось?
Ну я нічого не знайшов.
Я теж нічого не знайшов.
Нам треба чекати чи щось робити, коли оця от штука відк... відкриється.
Окей. Я поки що поплаваю.
Чи ви ось так от зробити?
Буль...
А як ти вийдеш?
Блін. Буль-буль-буль. Зараз. Ой, я знаю як. Зараз. Як типу мод плавання?
Чого ти на шифті? Ладно.
Так, по воді можна піднятись.
Вибирайся, Данило.
Можна. І тепер. Оп! О! Этот Ігор.
Тут було.
Чекаємо, поки це відчиниться.
Може, банк чи щось таке?
Окей.
От який там мізон.
Да, давайте.
Бачиш?
Так, для вас це буде секунда, а для нас вісім мільярдів років. Побачимось там.
Ну, звісно. Так, ми вже біля мансіон.
Вона є.
Я не знаю, що це, но ось тут якийсь він дуже сильний. Я не знаю, хто це, но хтось.
А ми ці не дуже сильні.
Угу. У нас у нас навіть нема чим захищатись.
Ми взагалі не сильні. Ну, руки, але вони погано діять.
Ну, в мене є лопата. Лопата. Що це?
Опс.
Погнали. Отуди от. О!
Що тут є?
Вау! Опа, що це? Бачиш?
Де?
Ось.
А.
Е, а чого він відкрив вже?
Яка іль... А, а ну. Нічого не залишили.
Хто-то взяв і все тут забрав.
М.
Пішло звідси.
Тут, а далі тут нічого і нема.
Не пощастило нам.
А прикинь, якщо б треба було б просто це, як його, на хвилину раніше.
О, ну, було б круто. Якщо б ми змогли. Він на, він на машині, він дуже крутий. У мене ще є клубника.
Я її з'їв.
А я ні. А я не з'їв. О, машина тут є. О!
Що?
Данило, іди, натисни просто на машину.
Так, я...
Поїхали!
Поїхали!
Так.
Ми забрали машину.
Це тепер наша машина.
Так.
Не працює гуду.
До банка?
Так, звісно. Та дивись, скільки там вже біля банку людей. Він, він вже.
М-м. Немає сенсу.
Угу.
Тоді давай це.
Опіталь?
А, ну, менш.
Що це? І Н Ж? І Н.
Давай туди.
Що це? Непонятно. Ага, ми приїхали. Ух ти. <laughs> Так.
Так, я сюди.
М, Знизу.
Торговиці.
Нічого.
Оружие.
Тут є оружие?
Так.
У нього?
Угу.
Воу. Я куплю себе A K сорок сім. Ні, пістолет, пістолет. І пістолетний патрон.
І що?
Броня. Це дорого. От хліб. Хліб.
А хліб у нього є?
Так.
О.
Трохи хліба, ну є. І не буду броню брати, тому що це дуже дорого.
Все у мене є.
Так, ну ми вже такі.
Так. У, у нас як мінімум є пістолет.
Кримінали. О, дивись цей прицел. Так.
А, а що ти взяв?
А, ні, пістолет.
АК? Или... Я тоже, ну. На що тратитись на АК, если есть пистолет? А курочку все це взяв?
Курочку я хліб взяв трохи.
Я двадцять того, двадцять того.
А я десять хліба взяв.
О, Макдональдс! Давай в нього.
Та там нічого нема.
Треба буде.
Ну давай, іди дивись.
<laughs>
Я тебе зачекаю. О!
Хто там?
Я не знаю. Работает ОМОН! Не рухайтесь! Еф Бе Ер! Нас хто, х- нас хтось подірвав.
Відчини.
Ну ладно, іди к нам, ко мне.
Come here.
Мгм. десять тисяч. Я її колись купив за десять тисяч.
О, бачиш це?
М.
Police. А, это поліція.
Ми можемо е, к ним під'їхати.
І бунт.
А куди? Давай в цей в Black Market.
О.
А потім ми в Police можемо. Можемо.
Ну ми бунт.
О, bonjour!
Ми бунт можемо зробити просто.
Ка, звісно, можемо. О! Це наша база. Я думаю. Так, де можна в'їхати? Давай тут е, з- залишимо, щоб ніхто не вкрав.
Окей. І все, і пішли.
Це ж моя машина.
До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях Ігор Сігма.
Чому?
Просто.
Тому що це правда?
Так.
Ну, це правда.
Все, пішли сюди.
Я лайкну кожен такий коментар.
Так.
Рейтинг. О! Що? Дивись, що в мене тут. У сундуки.
Тебе?
Да, так.
А в мене нічого немає.
В тебе нічого нема.
А торговець? Він продає те, що... Обміняти може на ці.
Кого? Кого?
Ну, ось ці.
О, це серйозно?
Угу.
Я зараз обміняю. І, пі- і пісок можна, так? Пісок. У мене ще є дві лопати. лопати.
Пішли.
А де він?
Ну, він.
У кого обміняти можна?
Блін. По-моєму, вниз спускайся. Якщо.
В смысле?
І туди наліво. Ось.
А. А ти був не зверху? О, дивись.
М-м. Ось. Од...
Ну, слухай. Я, ми вже з Данилом тут. Я собі іще куплю, що мені?
А В П ні.
Патронів може.
Ну так. Можна купити.
І що він? Він пісок бере. Дивіться. Ну ладно. Speed. Ну, це мені. Мені speed не треба.
І ми е, вирішили поїхати в поліцію і зробити там бунт.
Так.
Не знаю на що, але ми це зробимо.
Так, я ще патронів собі куплю. Отак. Я готовий.
Зараз.
Я поки піду машину собі там прогрію.
Так.
В мене ще є. По секрету. Гранати. Я візьму собі одну гранату. Що тут, що тут трапилось?
Я просто випадково стрільнув, да.
Це ти? Нормально. Поїхали.
Ну, я біля поліції тебе чекаю.
Так я перед тобою.
Ну так. Я думав, ти машину хочеш пригнати.
<laughs> Я побачив, що ти вже біжиш. Так. Блін, дивись, скільки їх тут. Вони теж не здохли.
Так, тут бак.
Давай, Данила, швидше.
Оп, бак.
Ми побігли. Всі разом. Ти давай, Данила. Туди?
Куди ти?
От зі мною, за мною.
Так.
Дивись. Поліція, не рухайтесь!
Может, посмотрим рекламу? Рекламу подивимося.
Та ні. Так. Ми це швидко переробимо все.
Ага. А для вас секунда, для нас три года. Я хотів сказати три роки. Так, ну от у нас е, тепер є.
Так. У нас є все. Ми можемо робити все, що ми хочемо. Банк грабувати, все одно.
Так.
Пішли на mansion.
А є... Давай. У нас є гранати, броня, броня. І все, що нам ще треба? Правильно? Нам би ще машину, яку я вже бачу. Так, я взяв. Ти де? Де? Е, ти не туди. Я тут.
Ось так.
Окей.
Ну, так, а, mansion.
Поїхали куди? Мансіон, так там вже двері. В банк, в банці нету.
О, ба банк, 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 так. Якраз в банку нікого нема.
Угу. Отак от їдемо. Ух ти, ми банк проїхали. Ух ти, церква якась.
Це ось це банк. Давай в церкву подивимось.
Я, я вже до банка доїхав.
Окей, ну, а вдруг є щось в церкві?
Подивись. Я би не, я би не грабив церкву.
А, я священник. Що?
Я би не грабив. Я би не грабував церкву.
Ну, я тоже. А, тут рейтинг показують просто. О, тут, тут дві скрині є.
Так, я приїхав.
Є в них щось.
Я взяв калаш.
Секунду, секунду.
Як так, секунду? Я бачу сундуки. Упс. Я зараз помру так. Біжи сюди. Так.
Поліцію бачу, банка не бачу.
Так, на карті подивись.
Так, де я?
Покрутись, бачиш себе? Вот ти іди вперед кудись. Отак, вперед їди.
А, ось банк.
Так, ось я вже біля скрині.
Я...
Тут паркур такий. Так. Ну, це щось мало. Ну, реально, це мало. Ми в банці, а тут золото. І все. Де ізумруди, алмази? О! І ще чотири.
А, а де ти?
Я в банці. Там.
В мене дев'яносто. В тебе, в тебе десять. Так.
Боже, я навіть гараж вже знайшов, а тебе ні.
Ай. Та от тут є. Да, а ну-ка, стій на, на місці. О, тут лес. Стій на місці. Зараз я з тебе знайду.
Ось я тебе бачу.
Ну, іди-ка сюди йди. Ось він банк. Вхід. Тут два паркура. А Лесь. О! В мене вісім золота, більше тут нічого нема.
М.
Побігли звідси. П- Поділимо наш, нашу, наш куш.
Куш. Куш. А тут нічого нема? Ой. Ой.
Ти його б'єш? Данило, побігли звідси.
Нема.
Я все забрав так. Ме, я все забрав з банку.
Ой.
Побігли звідси.
Побігли.
Як в гараж я забув.
А в гараж?
Ну, якийсь та да, там. Якийсь гараж чи що. Ага, ось тут. Добре. Де моя машина? Ось тут моя машина. Сюди біжи.
Ой.
Sit down.
От все, давай. Побіжали. сто тридцять у тебе.
сто тридцять чого? Так, в тебе.
десять. Ну, коли ти мені даш далі, то...
Не думаю. Ну, ладно. Я буду най, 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 кри- самим кримінальним чоловіком у цьому, у ці, у цьому горо- городі.
Так, от Макдональдс, от поліція. Бар.
Круто.
В нашу берлогу погнали.
Ага. Скільки коштує золото? Золото.
Не знаю, зараз торговець. Не показують. М?
чотириста.
Серйозно? Боже, ти мільярдер.
Так, ти де?
Я тут.
Твою долю. Так, тримай.
І в мене не піднялось.
Дві штуки.
Дякую. Так. А, їх продать точно. Запрещенку я роблю.
А діамант один взагалі тисячу.
Я знаю. Це дуже багато. Пішли звідси.
Так, я просто ще поїсти собі взяв.
Так, що ще грабанемо? Чи вже на поліцію?
М, Ну, блін, пам'ятаєш, як ми слились на поліцію?
Пам'ятаю. Так у нас ж вже, ти знаєш?
Окей, все, давай на поліцію. Меня таке обидел.
У нас не просто пістолети.
Зараз я всі даун.
Побігли. Сюди?
Кудись. Зараз я, я відхилюсь.
Я, я вниз побіг. Я знизу. Я, с- я шукаю вхід.
Формула один?
Я вхід шукаю. Тут нема входу. Побігли звідси.
Арка, буде.
Угу. А, у нас нема ключа.
Ключ я того.
Нічого страшного. А побігли, тут є десь. Давай далі побігли. Ти де?
Я тут я тут.
На поверх побігли. На верхній етажі.
Так, так, так.
Так, не можна просто стріляти, щоб вони знали, що тут був я. Обстріляю якийсь вогонь.
Так.
Так, я далі побіг.
Я зараз я я я
Краще в не заходити. Навіщо скринь? А.
Так, я
П'яте. Опа. Вот я. Ще одна. Ще одна.
Я
Бачу, як я там. А тут великий все пошли. Я його бачу. Нам потрібен ключ. А, він все взриває! Він все взриває, Данило! Він бомбардіров крокодила. Давай його, я тобі дав гранату. Він invisible. М?
Я бунт. Навіть голими руками я бунт зроблю.
Ти хочеш зробити бунт? Він тут! Я його зараз б'ю!
Так тут теж забагато. А, тут не можна.
Він з м'ясом! Я його б'ю, б'ю!
У мене нема більше патронів.
Двері відчини.
У мене ключа нема. Так, стій, стій. Я зараз. Ключ! У мене нема. Патронів. Я краще оце все виложу, тому що мені, мені G G. Давай ми вже разом. Ти де?
Я тут.
Підійди к е, Джайл.
Не можу.
Підійди от сюди, підійди к двері. Там, де поліція. Підійди. Назад, назад. Назад. Ага. Отут. Давай закінчимо. Ну що, давайте.
За. Bye, bye.
Bye-bye.
Все.
До нових зустрічей. Пишіть, що нам знімати. І давайте.
Bye.
Bye-bye.